На думку українців, ідеальний президент повинен бути освіченою, високоморальною та інтелігентною людиною, бо його обов'язком стане припинити деградацію нашого суспільства. А як же Голда Меїр, яку нам інколи кладуть в приклад? От вона, наприклад, дала добро на проведення операції «Божий гнів», яка була проведена відповідь на теракт на Мюнхенській олімпіаді тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, під час якого вбито одинадцять членів олімпійської збірної Ізраїлю. Метою операції була ліквідація палестинських терористів з організації «Чорний вересень», причетних до теракту, та членів організації визволення Палестини, які, за даними Мосаду, були відповідальні за захоплення заручників. Де тут високоморальність? Де вона? Де? Також президент, на думку українців, це обличчя країни, тому він повинен навіть своїм зовнішнім виглядом та поведінкою слугувати прикладом для власного народу та викликати повагу до себе. Я зараз прикріплю фотографію Голди Меїр, щоб ви зрозуміли, наскільки привабливою жінкою вона була. І настільки вона притягувала людей до себе своїм зовнішнім виглядом. Отак люди на неї дивилися і одразу притягувалися. Читаємо далі. Також очолювати цю посаду повинна особистість, яка є цілеспрямованою, має силу волі, яка може і вміє почати важливу справу і довести її до кінця. Яку важливу справу? Тому що важливі справи бувають різні. В загальному я погоджуюся. Але треба розуміти, що президент може починати дуже різні важливі справи. На прикладі Януковича ми бачили і багатьох інших президентів, які важливі справи вони починали і як палко вони хотіли довести їх до кінця. Одному Януковичу не вдалося йому його останню справу довести до кінця. Тому я б тут додала, що президент всі важливі справи має починати і закінчувати. Але ці справи мають бути ті, які направлені на відстоювання національних інтересів. Також він має відродити підприємства або вона, збільшити обсяг виробництва та якість товарів, підвищити життєвий рівень громадян, вирішити проблеми у сферах освіти, науки, культури, екології. Влада має створити такі умови, щоб талановиті спеціалісти не прагнули виїхати за кордон. Це попахує таким собі інфантилізмом, коли люди шукають одну особу, постать, яка замінить батьків, батька, маму, таку людину, яка все за всіх повирішує, яка прийде, буде знати краще і все зробить, все повирішує, в кожній сфері доведе все до ідеалу.
Також йому необхідно буде розв'язати проблеми обмеженої кількості місць бюджетного навчання, соціального захисту дітей і молоді. Необхідно також вдосконалити програми державної допомоги сиротам, малозабезпеченим, багатодітним родинам, старим, хворим, немічним людям, інвалідам. Медичну допомогу президент повинен зробити дійсно безкоштовною. Цій людині потрібно бути людиною екологічної ери. На рахунок медичної допомоги, що вона має бути безкоштовною, погоджуюся. На рахунок освіти не погоджуюся. Тому що в Великій Британії, наприклад, люди, які хочуть навчатися, здобувати вищу освіту, беруть кредит в держави, а потім, коли заробляють якусь певну суму, той кредит віддають. Тут немає такого, як державні місця. Тобто, якщо ти хочеш вчитися, ти маєш платити. Ти маєш віддати то державі рано чи пізно. Плюс він ще має бути патріотом і плюс він має подолати корупцію. Чи не забагато очікувань від однієї людини? Знаєте, цей опис викликає в мене особисто когнітивний дисонанс. Тому що я розумію, що деякі пункти одні одному суперечать. По-друге, я розумію, що це інфантильний опис якогось міфічного ідеального президента, якого, в принципі, в житті не існує. Не існує. Всі великі лідери мали як плюси, так і мінуси. Ба більше того, всі великі лідери мали такі риси, які багатьом людям не подобаються. Та ж сама Голда Меїр, вона фанатично бажала створення єврейської держави. Що в нас роблять з людьми, які фанатіють за Україну, за українську державність, за українську культуру, за українську мову? О, знов завелася, о, знов почала. О, друга Ірина Фаріон. Як нас таких людей називають? Радикалами. Тобто, з одного боку, ми хочемо патріота, ми хочемо сильного лідера, але з другого боку, ця людина не має бути фанатична. Вона має бути десь так посерединці і вашим, і нашим. Вона має всіх розуміти, вона має всіх приймати і не бути радикалом ні в якому разі. Це когнітивний дисонанс в чистому вигляді. Візьмемо інший приклад. Маргарет Тетчер. Це людина, яка зменшувала фінансування освіти і науки. Це людина, яка не йшла на компроміси. Як би в нас віднеслися до такого політика, який не йде на компроміси і зменшує видатки на то, на що люди ніколи не хочуть ні в якій країні світу зменшувати видатки? Як би в нас її називали? Нас би її називали тисячою нецензурних слів.
Тому нашій нації пора виростати. У нас немає на це дуже багато часу. Ми маємо рости швидко, і ми маємо дійти до усвідомлення того, що хороший президент інколи може робити те, що нам не подобається. Що хороший президент може бути різний і може мати дуже багато дуже різних характеристик, поєднаних в одній людині. А ще хочете прикол? Згідно з опитуванням травня двадцять першого року, українці вважали найкращим президентом за всю історію незалежності України Кучму. Тепер живіть з цим. А ще хочете прикол? Згідно з опитуванням травня двадцять першого року, українці вважали найкращим президентом за всю історію незалежності України Кучму. Тепер живіть з цим. Ще вам скажу, що таке когнітивний дисонанс. Це стан внутрішнього конфлікту, і він виникає при зіткненні суперечливих ідей. Тобто, коли дві протилежні ідеї зіштовхуються, і причому в свідомості людини вони не є настільки суперечливі, вони якби є частиною чогось одного цілого. Отак як портрет нашого президента. З одної сторони він такий, з іншої такий, і він не може бути одночасно і таким, і сяким, ну але от люди того хочуть.